Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Христос народився, славімо Його, Христос хрестився в ріці Йордан. Я вітаю вас всіх зі святом, хто святкує за новоюліанським календарем. Сьогодні у нас свято Богоявлення, хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Також знаю, що є в нас, хто з нами молиться, підписники мої, хто святкує сьогодні Різдво Христове. Я вітаю вас всіх. Пам'ятаємо, що ми святкуємо всі одні й ті самі святі події. Ми звеличуємо одного Господа. У нас один Господь, наш Ісус Христос. У нас одна віра, у нас одна Україна. І будьмо єдиними у вірі, в любові до Господа, щоб дати нас не розділяли. Я завжди намагалася це підкреслювати в моїх молитвах. Я особисто свій зробила вибір, і після вивчення цього питання я прийняла рішення переходити на новоюліанський календар. Я знаю, що дехто лишився на юліанському календарі. Це добре, що в нас є вибір, і що ми святкуємо Різдво. І хто двадцять новимо це свято і величаємо Господа, радіємо. Ми знаємо, що в нашій історії на початку двадцятого століття був такий час, коли забороняли взагалі святкувати будь-які свята, і не було можливості святкувати зараз. Є зараз навіть є вибір, ми поважаємо вибір кожного. Я вас дуже прошу, щоб ніколи це питання не стало для вас причиною для розбрату. Тож ми єдині всі в наших серцях, ми славимо Господа, ми любимо Господа, ми молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ. Щоб Господь, благаємо, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь нашу державу, Україну, на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас ззовні зі зброєю, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших і всі наші пороки, і очиститись.
Духом Святим. Сьогодні ми вшановуємо Духа Святого і просимо, щоб Дух Святий сповнив нас кожного, сповнив все наше єство до останньої клітинки нашої, і щоб перебував з нами завжди, щоб ми осяяні Духом Святим і, перебуваючи в Господі, в єднанні з Господом, жили кожен день нашого життя, творили, працювали. Тоді всі наші справи і дії будуть Божими справами, коли ми через себе будемо являти цю божественну любов у світ, до наших ближніх і до всього світу. Ми можемо змінити цей світ лише змінюючи себе. Це істина. Тому ми просимо, щоб Господь допоміг нам на нашому духовному шляху, щоб забрав, очистив з наших сердець все те, що із нашого розуму, також все те, що нам заважає, перешкоджає, всі наші пороки, все зло з наших сердець, щоб Господь Духом Своїм Святим оселився в нас. І ми також молимося за наших воїнів, які на передовій, які боронять наш український народ, нашу Україну від ворога. Ми просимо, щоб їх Дух Святий укріпив, щоб вони відчули радість цю святкову і світлом божественним, щоб вони були освітлені, бережені, захищені Господом, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам, нашим захисникам усі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх, всі свої воїнства, і щоб благословив їх на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми просимо, щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з кожним нашим захисником, щоб ангели Божі своїми крильми захищали їх і вдень, і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо Господа, щоб Господь змилувався над нами, щоб вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами. І серед наших захисників, і також порятував життя всіх людей України нашої. Ми знаємо, що ворог наш обстрілює всю Україну, особливо потерпають прифронтові прикордонні наші міста і села. І ми благаємо, молимо Господа, щоб Господь захистив всіх людей наших по всій Україні, але особливо Сумщина, Харківщина, Донеччина, Херсонщина, Запоріжжя, Одещина, всі регіони наші просимо, благаємо Господа, щоб Господь свою, свою правицею могутньою закрив з небес і захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, транспортну, критичну, соціальну, всі наші об'єкти, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх, хто в полоні ворожому, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за всіх наших людей. Благаємо, щоб Господнє світло торкнулося і їх, щоб Дух Святий їх укріпив, сповнив, щоб Господь був з ними там у неволі, в тих жахливих умовах, в яких вони перебувають, утримуються. Але щоб Господь їх визволив якнайшвидше звідти, щоб вони повернулися живими і здоровими додому із полону ворожого якнайшвидше. Ми молимося за них і віримо, що всі і дякуємо Господу за всіх, хто вернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх скоро відновив після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла якнайшвидше. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій перебувають. Так, зараз. Одну хвилинку, я вибачаюсь. Фейсбук треба мені під'єднати. За всіх наших людей, які в окупації ворожій. За всіх, хто вболіває за Україну, хто всім серцем з Україною, хто чекає визволення, хто молиться разом з нами. Благаємо, щоб Господь беріг наших людей, всіх, які в окупації ворожій.
І щоб допоміг, щоб якнайшвидше всі наші території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося, благаємо Господа за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх наших людей, за наших діточок, насильно депортованих, викрадених, які утримуються на ворожій території. Ми благаємо Господа, щоб Господь віднайшов, повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимось за всіх наших людей, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив їх у випробуваннях і благословив кожному дочекатися живими і здоровими додому своїх рідних і близьких якнайшвидше. Ми молимось також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимось за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, поранених, важкопоранених, де б вони не перебували нині, чи на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо Господа, щоб Господь їх Духом Своїм святим укріпив, зцілив, порятував їхнє життя. За всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, всіх, хто отримали поранення і каліцтва, і фізичні, і психічні, ми молимо Господа, щоб Господь зцілив душі і тіла всіх наших людей, всіх потребуючих, і щоб руками лікарів, руками рятувальників дарував кожному порятунок, зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо також молимося за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини. За всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир.
Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ. Просимо Господа миру і милості. Благаємо, щоб Господь дарував мир нашій рідній Україні, дарував мир усьому світові і в кожну родину, в кожну домівку, і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, утішитель душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. І зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну в наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє й почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі справи й наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується. Подай же справедливий мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо. Силу Твою відаючи, Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй Україні нашій мир, справедливий, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і все благе на користь душевну й тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смирених дітей Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну.
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротись проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. І наприкінці нашої молитви я вам заспіваю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Накривайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує нині вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився, славімо Його, Христос хрещається в ріці Йордан. Вітаю вас всіх ще раз зі святом і бажаю вам всім миру, мирної ночі і ангела-охоронителя. Дякую вам за спільну молитву. Молімося, віримо, взиваємо до Господа. Господь чує молитви наші, Господь дає нам сили на кожен день пережити ці випробування. Допомагаємо один одному, донатьмо на З С У і будьмо єдиними. Коли ми єдині, ми непереможні. Ворог бажає нас роз'єднати на будь-якій причині, якщо б це не було, не дозволяйте вас роз'єднати. Мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.